Сьогодні ми з вами поговоримо про встановлення параметрів е, сторінки в е, середовищі е, табличного процесора Excel. Е, розглянемо такі елементи, як е, орієнтація аркуша, де і як вона задається, як її можна змінити. Розглянемо елемент поля сторінки. Так, також поговоримо про розмір сторінки, масштаб і, відповідно, роботу з заголовками рядків і стовпців, так, як їх можна зафіксувати для того, щоб там в подальшому використовувати для друку, можливо, навіть ці елементи. Е, отож, ну, нехай ми маємо ось таку табличку, так, де в мене в ній є більше, ніж сто шістдесят записів, так, сто шістдесят сім. Ну і давайте почнемо з, напевно, самого першого. Так, це поговоримо про те, як ми можемо а, працювати з орієнтацією цієї сторінки. Так, е, ну, е, як ми бачимо, ось тут в мене є такий поділ на е, сторінки, які в нас встановлені. Так, наприклад, якщо я виберу орієнтація альбомна, ось ця штрихова лінія в мене зміститься сюди. Так? Тобто ми будемо бачити, що відповідно в нас буде відображатися цей елемент. Ну і коли ми там, наприклад, виберемо друк документа, так, то ми побачимо, що відповідно тут буде в нас альбомна орієнтація цієї сторінки. Так, от в такому плані. А також можемо вибрати книжкову орієнтацію, так, встановити її в ось такому форматі. Що тут важливо, на що варто звертати увагу? Ну, по-перше, що орієнтацію ми можемо змінювати в вкладці макет сторінки, так? Тобто, якщо ми знаходимося на вкладці основне, нам потрібно перейти на макет сторінки, ну і тут працюємо з орієнтацією. Також можемо відкрити параметри сторінки і тут також встановлювати значення а, орієнтації сторінки, альбомна або ж книжкова. Е, так, ну давайте залишимо книжкову. Е, наступний елемент, на який варто звернути увагу, так, і е, це є поля. Е, він у нас також знаходиться в вкладці макет, в елементі параметри сторінки, і тут встановлені різні е, поля, які е, можуть е, мати стандартні документи. Так, е, є, наприклад, тут верхня відступ там один і дев'ять сантиметрів, так, це якщо е, останнє власне значення, якщо звичайні, там Такий формат, широкі такий і вузький такий. Крім того, ми можемо встановити власні поля. Так, для цього клікаємо на елемент і тут собі обираємо те значення, яке нас, ну, нам підходить. Наприклад, я хочу два. Так, тут хочу також два. Ну, всюди давайте по два. два і два. Так. І там, наприклад, нижні колонтитули і верхні колонтитули я зроблю по нулю, щоб їх не було. Так, нажимаю ОК, і відповідно поля в сторінці в нас будуть встановлені. А, ну, в принципі, нічого надзвичайно складного немає. Як правило, використовують елемент поля або ті, які є стандартні, або ті, які, відповідно, вам там потрібно до, відповідно до вашого завдання. Далі йде елемент, який в нас називається розмір сторінки. Знову ж таки, він знаходиться на вкладці макет, ось тут у нас є розмір. Ми можемо вказати, який в нас розмір буде використовуватися, наприклад, там а три формат. От бачимо, вже на а три в нас там більше влазиться. Можна вказати і інші. Ну, як правило, ми працюємо з форматом а чотири, тому що це стандартний формат паперу. Але можемо свої, ну, ті варіанти, які тут є, вибирати. Крім того, можемо свій варіант паперу вказати. Для цього нам потрібно ось тут, де параметри паперу, вибрати той варіант, який нам потрібно. Також можна вказати якість друку. Ну, бачимо, в а чотири в нас це шістсот пікселів на, на дюйм. А, наступний елемент – це елемент масштабування. Він дозволяє нам нашу табличку зменшити так, щоб вона там поміщила, поміщалася в відповідний формат. У мене, бачите, дві колонки не будуть влазитися на цю сторінку, тому, наприклад, я можу скористатися елементом масштабування, щоб ці колонки помістити. Так, от я зменшив масштаб дев'яносто, у мене вже сума влізлася. Так, я можу там ще зменшувати. А, так, до того варіанту, поки в мене е, колонка клієнт також не влізеться в мою таблицю. А, о, шістдесят п'ять влазиться, все достатньо, все а, добре. Так? От, бачимо. Е, знову ж таки, цей елемент знаходиться в нас на вкладці е, макет сторінки, і е, ось тут є е, цілий блок, який в нас називається припасування. Так, можемо відкрити налаштування цього елемента, так, в блоці параметри сторінки, і тут також є масштаб, і ми собі можемо а, підбирати цей елемент. Ну і коли ми там схочемо друкувати тепер, так, наприклад, тут я зараз а, виберу друк і побачимо, що оця табличка в мене от гарно а, влазиться якраз м, в ось цей елемент.
Ну і останній блок, на який варто звернути увагу, у мене тут, бачите, є три сторінки, але проблема в тому, що отут на першій добре в мене є заголовки, а тут шапки нема. І я не знаю, що до чого воно тут відбувається. При друці ми можемо встановити, що ось цей елемент буде відображатися на кожній сторінці. Ну, це ми можемо зробити як з рядочком, так і стовпцем. Ну, в даному випадку нам потрібно, щоб це був е, рядочок з місцем, де в нас знаходиться шапка. А як це зробити? Для цього нам знову ж таки потрібно скористатися вкладкою «Макет сторінки». Далі потрібно перейти в елемент, який в нас називається параметри, параметри аркуша. Так, або ось тут є ще один важливий такий елемент, який називається друк заголовків. Тобто ми можемо якось тут клікнути, відкрити його, так, і налаштовувати. Тут, бачите, наскрізні рядки він називається. Наскрізні а, рядки або наскрізні стовпці. Або ж можемо друк заголовків, так, вибрати, і тут аналогічно воно буде відбуватися. Як це працює? Нам необхідно в блоці наскрізні рядки вказати ті рядки, які в нас мають бути наскрізними. Наприклад, я хочу, щоб цей рядочок був у мене наскрізний. Клікаю, у мене, бачите, він фіксується. Далі нажимаю ОК, і те, що я зробив, збереглося. На перший погляд нічого не змінилося, але коли ми візьмемо елемент друку, так, то ми вже побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. В нас ось ця шапка, вона буде зафіксована на кожній сторінці. Так? Тобто, бачимо, на другій сторінці є, на третій сторінці є. Тобто ми собі е, цю табличку вже маємо в такому досить таки е, кращому вигляді, ну і зручніше безпосередньо саму її читати. Аналогічно ми можемо зафіксувати якийсь стовбець, який, типу, якщо в нас там, наприклад, багато стовпців, ми хочемо зафіксувати стовбець, наприклад, там, з датою. Аналогічно ми, типу, переходимо до друку заголовків, так, вибираємо наскрізні стовпці, аналогічно вибираємо стовбець, який в нас має бути зафіксований, окей, і, в принципі, все також в нас буде а, ну, зафіксовано, все гарно буде відображатися. На цьому все. Дякую за увагу.